20 найбільших країн зустрілися, щоб обговорити світову економіку і припинити війну. Безперечно, саме тема України на щорічному саміті країн Великої Двадцятки стала ключовою. Проте, чи вдалося досягти компромісу, поки що остаточно не зрозуміло. Експерти наголосили на небажанні Бразилії виносити питання війни на перший план, принаймні публічно, враховуючи нещодавні резонансні заяви майбутнього президента США Дональда Трампа щодо його курсу управління Америкою. Країна-господарка саміту вирішила зосередити обговорення на економіці, гендерній рівності, глобальному потеплінню та інших подібних проблемах. Саме цим аналітики пояснюють відсутність запрошення для Володимира Зеленського, який би точно говорив про інше.
G20 уходит от таких диалогов, публично демонстрируя, скажем так, позицию того, что все-таки это неформальное объединение про экономику, а не про политику. Ну, мы же прекрасно понимаем, извините за сленг, что это просто отмазки. Но как определенный балансир является то, что и Путин с Российской Федерации, да, международный преступник, на которого есть, соответственно, орган МКС, также не решился лететь в Бразилию.
Незважаючи на спроби уникнути публічного обговорення війни в Україні, головна новина саміту пов'язана саме із нею. Як виявилося, президент Туреччини тепер має і свій мирний план з припинення вогню. Посилаючись на джерела, видання Bloomberg повідомляє, що основними його тезами є відмова України від вступу до НАТО терміном на 10 років, натомість Київ продовжить отримувати зброю від західних країн та зміцнювати свою армію. Також план Ердогана передбачає демілітаризовану зону по лінії фронту та розміщення там міжнародних військ, які гарантуватимуть Україні безпеку.
Те предложения, которые вносит сейчас Эрдоган в публичном пространстве, кстати говоря, в Москве уже отреагировали, Песков, если я не ошибаюсь, про то, что это не согласовано с Москвой, и вообще они не согласны с предложениями Эрдогана. Но, скорее всего, Эрдоган будет пытаться проявлять миротворческую инициативу и, скажем так, субъективизировать свои предложения, выводить их в медийное пространство, использовать для этого площадку G20.
Також аналітики прогнозують обговорення і китайсько-бразильського плану переговорів, щоправда, теж не публічно. Словом, саміт G20 скоріше варто розглядати як місце зустрічі світових лідерів і, можливо, навіть місце прийняття певних рішень, проте точно не місце для публічних заяв на тему війни в Україні.
Адже підсумкове комюніке мають підписати всі країни-учасниці, а позиції з українського питання Китаю, Індії, Бразилії та з іншого боку США, Франції чи Британії аж надто різні.
Скорее всего, как прошлое коммюнике G20, так и это коммюнике G20 будет уж слишком обтекаемым. По Украине, опять же, обойдутся в лучшем случае общими формулировками, не осуждая с большой вероятностью действия Российской Федерации. Поэтому ожидать Украине каких-то прорывных событий на G20, которые проходят в Бразилии, ну, точно не стоит.
До слова, дотримуватися нейтральності країнам G20 завадив сам Путін. Дипломати і так довго шукали формулювання підсумкового комюніке, щоб нікого не образити. Але комбінований удар по Україні 17 листопада змусив багатьох учасників вимагати більш радикальних висловлювань. Однак саміт у Бразилії може все ж таки відкрити нові перспективи для України, вважають аналітики. Адже це, по суті, перша зустріч після дозволу Америки завдавати ударів по РФ. І наші партнери, які поки що не визначилися в цьому питанні, після розмови з Байденом тет-а-тет можуть унаслідувати той самий приклад.